Хто дивився моє відео, я на свій Lifan поставив карбюратор NIBBI 28. І вже декілька запитань є, як поводить себе цей карбюратор. Я то показую в своїх відео, де ми катаємося з Арсеном, але ж, напевно, не кожен дивиться ті відео, тож коротко. Заводка на холодно. Стоїть мотоцикл. Після нашої покатушки з Арсеном. Мотоцикл сухий, помитий. Кайо теж. Хонда взагалі спить глибоким сном. Коли було жарко, він заводився просто без підсосу. А зараз, як похолодало, то він заводиться тільки з підсосом. Ну, хай прогріється. Циліндр гарячий. Але ясно, що до кінця не прогріти, карбюратор холодний. Але він набрав своїх стабільних 1800. Він мене на гарячу тримає майже 2. І я так тримаю, бо я так хочу. Дуже стійкі оберти, ніяких плавань взагалі, ніяких завтиків. Єдине, що я з ним робив, опустивши голочку на одне ділення вниз, тому що замітив вже десь, коли наїздив кілометрів 60-70, то ж не гон зразу все сказати. На перехідних обертах в нього десь трошечки було перезбагачення і таке потруювання, воно десь колись проявлялося. Колір свічки сірий, отакий пепельний, чуть-чуть, чуть-чуть коричневатий. Ну, взагалі такий, як має бути, але ж ніяк не білий. Тепер показую, як він заводиться на гарячу. Він на гарячу завжди так заводиться, завжди. Без всякої ручки газу, отак. Постійно, постійно. Як на інжекторі. Тепер скажу про витрату, бо питалися. По жорсткому бездоріжжі, де ми їздили по болоті, перша, третя передача. В основному перша, друга, десь третя. Він взяв у мене 4,2. Оцей Кайо взяв 2,5, цей взяв 4,2. Потім я трошечки покатався, поїхав на роботу назад, чуть по асфальту, у мене середній вийшов 4. Тобто по асфальту він десь буде брати 3,7, 3,8. Тобто середній його розхід буде до 4 літрів. Рахую, що адекватний розхід для 250-ки, тим більше з такою манерою їзди, як в мене. Якщо би просто акуратненько їхати, там 60-70, <laughs> можна і в тройку писатися, але для чого? Я той мотоцикл купляв. Єдине, що ще треба було б, і воно буде, це короткохідна ручка. І вона вже в дорозі з Китаю, і я обов'язково її поставлю і покажу.